Мололи, петлювали, все, возили пшеницю.
А як е, в землю закопали бункер зерна,
А то як я вкрала,
то я більше знаю, як бабуня.
то я вже бачу і забулася.
А серпами жали пшеницю?
Жаль.
Серпами.
Косілка косила, ми тако скидали на праву сторону. А дві пари волі йде вперед, а косарка тими крилями дерев'яними тако. А та пшениця падає.
Боже, то то ж, що ти?
Ми.
Косарка дерев'яні такі лопасті, що ти? То то ж, то ж то, то ж то колишнє таке було, що.
Крила називалися.
Бабуня як приїхала в Нападівку, вона ж не вміла буряків сапати, бо вона не бачила на Миколаївщині буряків, то вона як, ну, то вона як сапала, то кожну грудку і підпирала, бо ж як сапаєш, і зразу він в'яне, знаєш?
А за нас бавовна була. Так,
О, баба Ніна була цим ланковою.
Таня.
О, то бабуня підпирала кожного зразу.
Ага. Кожного бурячка підпирала, але такі буряки великі виросли. Була на перевалці, був шофер мого тата знайомий. І взяв, каже, я тобі привезу пшениці з бабуньки. А в нас у в сараї була скриня закопана в землі, так що її не видно було. Кришкою накривали, зродівою застеляли. І я привезла вночі, і ми все спратали вночі ту пшеницю. Це, це до тюрми.
Тож до тюрми, я що кажу, то ще до тюрми вже бу- бункери вкрали пшениці.
До тюрми, до тюрми, до, до того проса, до того проса я зробила, так.
Так, так.
Так. Та бачу, вже не та вже пам'ять робить.
Та я ж знаю, бо ви ж мені розказували.
Та вже пам'ять не та робиться. То мама не дуже голодувала, хоч на тому жорні, але крупі на, надере трошки мукиці та й коржа спече. А то таке було. Біди. Ой.